Какой у меня гарненький вазончик тут стоит. А, ребята, вы же тут? Всем привет, ребята, с вами я, Dream, и сегодня я хочу щось купити, потому що у мене денег завал. Я працював, працював кожен днями, кожним вечорами. Мені платили дуже багато бабок. Я хочу щось купити. Зараз, зараз я буду йти в магазин, да, у мене нема свого транспорту, ну якогось, ну на якомусь роликі я запишу, е, я, я би купив транспорт. Я потім куплю транспорт собі. А вам желаю приятного просмотра, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вам не сложно, мне приятно и, и приятного видеоролику. Так. Ну вот, друзі, я ж кажу, у мене ось це деньги завал. Просто завались, можна сказати. Зараз, зараз розтяжка. І о! Опа! Можеш у когось попитати? Хоча нет, не буду питати. Зараз візьму гроші. Так, беру я ті гроші. Всі гроші візьму, що щось купити таке недороге. Так. А як свіже повітря. Так, треба глянути. Так. Вот дивіться, ребята, мій сусід завжди какой-то злий. Потім його якось розвеселити треба. Так. Блін. А куди я піду, якщо в нашій деревні навіть нема магазина? Та... Так. О... Ребята, я коли переселився сюди, цього не було. Давайте зараз підемо туди. Так, запись просто перевернулась. Так. Ну, господи, давай. Заходи, дорогой, чого испугався? Здравствуйте, а це магазин? Це не просто магазин, а це радужний магазин. В смысле радужний, якщо тут просто доски у вас? А, зайди в магазин, ти тупе. Я не тупе, мене Dream звати. Давай заходь. Ага. О, дивитесь, друзі, радужные вещи. Откуда? Офигеть!
Хм, ну це да, наш коврик. А, а як ви с- ось це могли достати ем, ті радужні вещи? Ой, дорогой, що я хочу сказати? Фальшивка? Зараз як дам по лобі? Нет, просто іду і бачу руду радужну. Ну що, зроблю, ну що, я на ну що, я на добув багато штук і зробив, і зробив свій магазин. Понятно, а тут можна примерить? Конечно, дорогой, примеряй хоть, хоть э, примеряй, хоть отмирай. Окей, дякую. Так, давайте, друзі, померим, як мені будет этот костюм. Опа, надеваем. Опа. І... О, опа. Зараз покажу вам. Ну а що? В принципі, идет вам, идет. А вам, друзі, як? А як вам? Ой, дорогой, как на тебе шили? Ну, понятно. А можна я її куплю? Конечно, дорогой. Да, друзі, да, ребята, я це куплю, потому що мені дуже сильно сподобалась ця броня. Ні у кого такий нема. Може, у когось не, є, ну я не знаю. Ну, думаю, що ні у кого нема. Дивіться, какой я красавчик буду виглядати. Да, дорогой, ты будешь вообще красопеда. То заверните мені цей костюмчик. Окей. Так, ем, о, щит радужний. А скільки цей щит радужний коштує? Ой, дорогой, ти лучше бери, приміряй, а потім дізнаєшся ціну. Цену? Окей. Примірю. Опа. Зараз. Да, я, друзі, я не роздівся. Ну що, солідно? О, дорогой, рыцарь. Ага, дякую. Так, ну, алмази железо я не хочу. Радужні, ну, трошки не так, такое собі качество. А вот оружие для выживания, та ти шо? Та ти шо? Ну як думаєш, брати? Конечно, бери. Дорогой, а ти до кого це кажеш? Блін. Ребята, він ж не знає, що у мене є сила. Да-да. Та заткнись, сам заткнись. Та нічого, я сам до себе. Хорошо. Ну що, і упакуйте мені ще тих оружия. Окей. Так, і скільки мені за це буде? Ага. Ну, шість тисяч двадцять чотири долара. Блин, это всі мої деньги, зараз посчитаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і двадцять чотири. Блин, это всі мої бабки. Ну, для такої оружия не шкода дати. Давайте. От вам ваші гроші. Я розчитався, розчитався. До побачення. До побачення, дорогой. Слухайте, а дам запитання. Яке? Ви будете тут а, і ще раз робити? Ні, дорогой, я переселюсь в другий город. Мені просто були потрібні гроші, що я в другому городі купив квартиру або дом. А, то ці... Блін, дощ починається, починається, то ці магазини довго буде? Ага. Добре, до побачення, вже дощ починається, я пішов. Давай. Ну все так, я же пішов. Блін, всі деньги потратив. Ну, для такої броні не шкода. Мені ще треба стойку купити для броні. Ех. Ладно, так, зараз положу, положу це все в мой сундучок. Картоплю можна сюди. Ось це ось сюди. Зараз, зараз все, ну, добре поскладаю. Так, давай, влізай, влізай. І все. Слухай, ти, моя сила. Да-да. Може тобі викинути цей нахер меч? Може, тобі радужний бу можна? Ти що? Конечно, давай викинемо, комусь продамо. Або викинемо. Е, та добре, добре, продамо. Твой меч алмазний, повна херня, а вот з радужним буде саме то. Так, зараз до мера піду і гляну, за скільки він купить. Так. Да-да, заходите. Добрий день, мер. Добрий день. Присідай. Да, дякую, не хочу. Слухай, у мене таке запитання, а скільки ти візьмеш алмазний меч? Ти будь поаккуратней, ну можу за три стака доларів. Три стака доларів? Блін, соглашатись чи ні? Ребята, напишіть в коментарях. В коментарях. Соглашатись чи ні? Хоча, коли вийде цей ролик, то вже не буде інтересно. Короче, напишіть коментарі. Ладно, давай, похрен, давай, куп, давай, передаю тобі за три стака Доларів. Все, спасибо, мэр. І реально він за триста доларів согласився. Все, давай. Давай. Спасибо тобі, що продав мені алмазний меч. Я все одно хотів щось сьогодні купити, ну і от. А, давайте. Хе. І так само, як і я сьогодні хотів щось купити. А я у того бомжара щось купив. Ну, хоч не беушне. Так. Зараз, друзі. Ну що, друзі, будемо прощатися. Вибач, вибачайте, що буде такий ось це коро- коротке відео. Обіцяю, що следующее відео буде обязательно не коротким. То, то і ще я хотів вас попитати, напишіть в коментарях, який, який вам лучше знімати, який вам лучший мод. Ось це. Короче, вам сподобалось? Короче, друзі, у мене таке. Напишіть в коментарях, хто любить ігру Майнкрафт. І ми глянемо, хто любить Майнкрафт. Ну, з вами був я сьогодні, я Dream. Е, желаю вам ось це. Блін, запутався, то блін, вибачайте. Зараз. Ну що, ребята, зараз я забув, що ще щось сказати. Блін, погана пам'ять, вибачайте, зараз, зараз. О, вспомнив, напишіть в коментарях, що ви любите більше: Roblox чи Майнкрафт? Напишіть в коментарях, якщо хтось напише Roblox, то Roblox, якщо Майнкрафт, то Майнкрафт. І я, і якщо ви напишете в коментарях, я, і я в следующем відео, якщо ви напишете, то, то я скажу, хто победил, Roblox або Майнкрафт. Ну, з вами був я сьогодні, Dream, і всім, і всім пока-пока-пока!